Попри усі труднощі, комунальні служби в Івано-Франківську щодня ведуть роботи із покращення міста. Зокрема, продовжують ремонтувати дороги місцевого значення.
Завершили ремонт частини вулиці Чорновола на ділянці від Січових Стрільців до вулиці Гординського. Це працювала і наша підрядна організація, і водоекотехпром, ну і відповідно муніципальна дорожня компанія. Проводили ремонт також частини вулиці Тисменицької на ділянці від Тополиної до вулиці Декабристів, туди, в ту сторону, там оці крайні полоси за літній період часу понищились, там і вибоїни було, в основному напливи такі аварійні. Проводили зрізання таких найбільш небезпечних ділянок.
Продовжили комунальні підприємства й роботи з нанесення розмітки.
Ще погода дозволяє, це вулиці, які є, ну, на табло хіміків, Целевича, Гурика, ну і згідно списку, село Микитинці. Проводили, ага, це ще розмітка, проводили демаркування старої розмітки, бо міняються схеми дорожнього руху, наноситься нова розмітка, відповідно, треба проводити демаркування, то і за допомогою шліфмашинки, і за допомогою фарби чорної.
Крім того, спеціальна бригада, зазначають комунальники, проводила відновлення міжбудинкових проїздів.
Загалом було зроблено за останній місяць 14 адрес. Хочу сказати, що це великі адреси. І за допомогою світлин хочу показати, що саме виконується цією роботою, які об'єми. Тобто, бо є дуже багато звернень від людей, де реально цим не можна зробити. А ну, це просто будуть гроші на вітер, тому що воно розсипеться через зиму так точно. Вовчинецька 198, 198А, 200. Хочу зауважити, що, наприклад, Вовчинецька 198 не наш будинок управління, але він контактує з нашими. І тут частина була зроблена капітальний ремонт дворів, але от такі є моменти, точки з'єднання, де заїзди, та де воно потребує.
Заїзди там.
Вовчинецька 189 – це заїзд в арку і попри весь будинок аж в сторону туди.
Наразі франківські комунальники готуються уже до зимового періоду і проводять переобладнання техніки. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».